Молитва до ікони «Вікно». Вікно 25 червня. Заступниця та наголос на неміч людську. Чистіша за кисень і прозоріша за росу. У шатах чеснішої прозорливості і откровення на сліпоту світу. Зайшовши у переломні дні віковічних зламів, даючи знак поглянути на себе з інших сторін кожному. У переході ери до вищих ієрархій світовідчуття, показуючи на херувимську мудрість, де боги нам шлють херувимів для прозріння й потопами, вказавши непохитність Отче, урозуміти світ для виживання. Людей, які за влади та самочинства, не бачачи ні вчорашніх пожарищ, ані наслідків вірусу серць, не добачаючи різновиду гріхів, як матриці, вищих з них і наслідків, тисячі середніх і мізерних гріхів, які переминають людство у багно, відсунувши самоаналіз. Самозамотуючись в павутину блуду і збагачення на людськім горі й бідності, убиваючи на різний спосіб наживи, переступаючи ради збагачення хворих і голодних, потопами і землетрусами, пожарищами і атаками саранчі, так і не відкривши очі на самогубство, відсунувши покрова твої, забувши, що бережеш народи ними, як рукою оберігаючою від гніву Господнього в стихійності лиха. Дай нам, цариця простору і істинності праведного слова, Опам'ятатися заради своїх же дітей в сутності Божого творіння, згадавши значення Христової любові, подай на наші вуста проповідей рукопокладених на терміновість означення Бога в стихіях, як випробування на вивірення Біблії душ завіту на людей і його знання, сповіді і розкаяння чистосердого словом, яке змусить рухати сонні душі і занедбані тіла. Бути істинно справедливим і вибагливим, нетерпимим до свого і чужого гріха, для просвітництва на виріст і усвідомлення людської недбалості. Покажи нам повінь мінливості в людській подобі думки і дій, щоб відчути на запах і колір свою темінь і морок закостенілого розсудку. Прив'яжи серце кожного до його самоаналізу і відповіді за помисли, які спричиняють ненависть і війни, вбиваючи людей ради збагачення. Дай побачити нам закони беззаконних, щоб Бог міг їх приструнити своєю силою, відповідати за скоєне, навчивши нас бачити межу наших переступів, як багна і сапфірової молодості переродження сильних духом і волею, воскресіння, виживши. Діво надзвичайно цнотливої абстракції і проявленої матерії голосом, який ніколи не відкриває вуста, але знаєш його на дотик і тембр. Діво краси всякої оздоби світу і неперевершеності відтінків фарб у снах. Діво величі і неублаганності, коли ти мудра і вибагохарактерна. Діво ярдних відтінків кожного поняття, як фарб в благій і бунтуючій природі.
Пошли, матінко царице, кожному хоч би по одному чуду, щоб побачили красу Твоєго заступу і любові до всього Всесвіту, і кожного зокрема, любов якої розділяється лише з причинності потреб і росту душі, не скотитися в пекло, на яке ти нам очевидь показуєш, та очі і вуха наші втратили об'єктивність і терміновість реакції. Стань покровителькою мудрослових і розбірливо векторних на прийняття рішення. Стань покровителькою і благословляючою тих, які звернулися до твоє вікна при виборі дороги на всяк час і потребу. Стань заступницею цноти та дівства, щиросердих та зорокрівних. Дай дітям, які тебе почують, тисячократну силу пройтися світом, щоб рознести світла і твоє херувимської ризи, яка літає птахом невидимим, залітаючи в вікна ладаном і мируючи лоби на омовіння дум і дій. Амінь.